У цифрову епоху історія більше не має темних плям. Кожна подія, навіть найменша, лишає по собі цифровий слід у вигляді повідомлень, фотографій, відео, статей чи подкастів. І сьогодні достатньо мати смартфон, щоб зафіксувати фрагмент історії і фактично стати її хронікером. Але я не втомлююсь нагадувати, що велика кількість контенту – це також погано. Парадокс, але це працює як у супермаркеті, де від широти вибору буквально розбігаються очі. Споживач губиться на фоні цього розмаїття і не завжди розуміє, що саме варте уваги. Колись давно, у радянські часи, було лише 3 телевізійних канали, тож вибір був не широкий. І полювати за глядачем було відносно нескладно. Але нині все змінилося. І ваш контент має не лише інформувати, а й захоплювати. Назва, обкладинка, подача – усе має бути смачним і привабливим для споживача. І навіть солідні державні ресурси, і навіть коли мова йде про війну, змушені грати за правилами інформаційного ринку. Бо якою б не була тема, якщо хочеш, щоб тебе почули, треба вміти розповідати це цікаво, як би цинічно це не звучало. Моє прізвище Руденко. Я досліджую сучасну російсько-українську війну від самого її початку. І це проект 5.56х45, щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Згадайте перші дні великого вторгнення. Тоді офіційні особи Міністерства оборони Російської Федерації заявляли, що, мовляв, повітряні сили України та система протиповітряної оборони знищені. І перемога російських військ незабаром. Проте не так сталося, як гадалося. І вже кілька років система ППО України буквально демонструє дива ефективності. Тут варто розуміти, що ті найважчі перші дні повітряні сили витримали без іноземної допомоги. І доволі велика кількість російських пілотів втратила свої крила не через новомодні західні технології, а саме через дії українських вартових неба. Станом на сьогодні багато чого змінилось. І небо України захищають різноманітні зенітні системи, які в тому числі надані західними партнерами. Проте керують цими системами українські люди, і це важливо. Командир дивізіону Герой України Кирило Перетятько демонструє, як працює система NASAMS. Розповідає про важкі протиповітряні бої під час масованих російських атак. І лише в одному такому бою підрозділ Перетятька було збив одразу 11 російських крилатих ракет. Деталі в сюжеті від повітряних сил.
Одне застосування, одна знищена ціль. За один протиповітряний бій ми збили 11 крилатих ракет.
Таке не забувається.
Ми, мабуть, побили всі рекорди інших країн по швидкості перезаряджання, і ми готові це робити постійно для того, щоб захищати нашу країну. Були б ракети.
В продовження теми західної зброї, її величність БМП Бредлі. Ця БМП була створена більш ніж 40 років тому та бачила не одну війну, але в умовах сучасного російсько-українського протистояння ця техніка і досі є актуальною та ефективною. Вона щодня рятує життя українських воїнів. Броня Бредлі витримує удари артилерії, ПТРК, підриви на мінах та FPV-дрони, даючи нашим підрозділам шанс вижити там, де інша техніка вже б розлетілася на уламки. А комплекс озброєння цієї машини іноді дозволяє знищувати ворожу бронетехніку ще до того, як противник відкриє вогонь. Дивіться на офіційній сторінці десантно-штурмових військ огляд БМП Бредлі з позиції досвіду сьогодення.
Маневреність, гармата класна і броня чудова. Це красавиця. Ми її так називаємо лялька, наша лялька, все. Коли спокійна, коли дуже агресивна. Коли, ну, так само, як жінку, роздракониш, і тоді тільки давай що-небудь розібрати. Точно те саме, це про ню, чисто про ню. Розібрати або з сусідами посваритися, це вона любить. А потім сусіди починають обіжатися і шукати, де вона стоїть, давай її будемо шукати. Це взагалі красота. Машина Бредлі дістає мішень свою на, ну як, якщо на максимальну брати, то до 4 кілометрів.
Нещодавно начальник Генерального штабу Російської Федерації Валерій Герасимов офіційно визнав участь північнокорейських військ в російсько-українській війні. До цього моменту корейці працювали як звичайні російські іхтамнєти. Менше з тим, офіційний статус як такий на бойові властивості впливає не сильно. І північнокорейські солдати завжди були серйозним супротивником. Проте варто розуміти, що і українські військові геть не вчора народилися.
Минулого місяця воїни 6-го полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України провели спеціальні дії проти регулярних військ Північної Кореї у Курській області Російської Федерації. Під час швидкого контакту оператори ССО знищили 25 північнокорейців. Станом на сьогодні оприлюднення відео з безпілотника та нагрудних камер бійців ССО вже не вплине на безпеку операції, тож його було опубліковано на офіційній сторінці Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Бій, так би мовити, від першої особи до вашої уваги.
Один, блядь, нажимай, блядь. Одного і Давай, давай, давай. А, пизда тобі. Упал, включай. И начинаем обход со мной вместе. Будем откатываться за 180-ку. Все, погнали.
Як чуєш мене?
Бегом, бегом, бегом. Да. А лесок где-то вот тут. Если мы вот так бы взяли, блядь, ну, то ГПГ ставили.
Покровськ. Місто, яке є фактично на лінії фронту. Квітень 2025 року. Російським окупантам не вдається підійти до Покровська, однак вони буквально рівняють місто з землею. Застосовується все: ракети, плануючі авіабомби, які іноді називають кабами, FPV-дрони. Водночас в Покровську лишається близько 2000 цивільних. Це люди, які не виїхали з різних причин – через вік, хвороби, байдужість чи просто тому, що вони банально не мають куди подітися. Тож ці люди живуть серед уламків, без гарантій на завтра, під щоденними обстрілами. 68-ма єгерська бригада нещодавно опублікувала на своєму YouTube-каналі цілий фільм, присвячений цій ситуації. І я вам рекомендую його подивитися.
Да, але якщо що, то треба, щоб я десь доїхав, вас сховався тут ще
Все, дякую. Десь в цьому районі, да, буде. Зараз попробуємо зайти до наших хлопчиків. Розберемося, що там, що по чому. Ну так, в принципі, все. Все добре є. Що ще сказати? Нічого, це полезно. Полезно походити, подивитися.
Вийди на зв'язок. Ми на місці.
22 роки – це багато чи мало? В рамках історії це одне покоління. А якщо казати про космос, існування зірок чи планет, то це взагалі мить. Водночас, якщо казати про окремо взяту людину, то 22 роки – це ціле життя. Маючи вік лише 22 роки, герой наступного відео вже майор. А 14 березня 2025 року він був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. В 22 роки майор на псевдо Кунжут командує батальйоном. У свіжому відео від 115-ї бригади він розповідає про свій шлях як командира, з якими викликами стикався та навіть як боровся у своєму підрозділі з ейджизмом. Менеджмент в командному складі армії не менш важливий за бойовий досвід. Це пряма цитата.
Першим ділом фізо. Не буде ось фізухи, типу, там, роби, що хочеш, тобі треба до окопу побігти, відбігти, перебігти, покопати, відтягнути пораненого, принести паки з водою. Ну, оця військова рутина, ти без фізухи її не зробиш. А тим паче, ну це на той час, коли не було кучі дронів, коли можна було якось там на латі вранку або ввечері зайти на позиції і вийти. А зараз фізуха рішає максимально. Війна показала, хто на що вчився, хто на що спроможний і хто що з цього буде мати. Я ж якось вибрав цей шлях військовослужбовця. Мені держава довірила людей, озброєння, техніку. Ну і першим ділом людей. Людей, за яких я відповідаю і з якими я маю виконувати завдання. Першим ділом їх вберегти, другим виконати завдання. Це навіть в статуті написано, типу, що першим ділом збереження особового складу, потім виконання завдання. Відправив.
Військово-морські сили України – це ще один фігурант казок Кремля, рід військ, який так само, як і повітряні сили, був за заявами супротивника вщент розбитий в перші години великого вторгнення. Вже досить швидко цей начебто знищений рід військ показав себе в бою, а потім ще й потопив флагман російського Чорноморського флоту, яким цей флот так пишався. І як завжди, залізо – це, звісно, важливо. Але зброєю і технікою керують люди. І свіжий випуск проєкту «Полігон», який було опубліковано на офіційній сторінці Управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України, присвячено саме людям. Тренування протиповітряної оборони, навчання живучості корабля, де відпрацьовуються найскладніші сценарії – море, хвилі та багато іншого. Ютуб-канал «Захисники Незалежності».
Навиків. Наш екіпаж такий, що ми повинні один одного заміняти.
Задачі можуть бути різними, і кожен повинен вміти користуватися кожним засобом нашого катера. Ми стараємось по максимуму один від одного навчатися і використовувати свої навички.
Важливо саме надати їм правильність, послідовність дій, які, по-перше, приведуть до успішної боротьби за живучість корабля. І саме головне, щоб хлопці розуміли, що вони залишаться при цьому всьому не уражені, якщо будуть правильно виконувати дії.
Я не втомлююсь повторювати. Будь-яка армія – це, по суті, окрема держава в державі. І це не дивно, бо, на відміну від багатьох інших структур, військо має зберігати можливість ефективної роботи навіть в умовах повного колапсу інших державних інституцій. Тож знов-таки логічно, що в армії є місце для будь-якого фахівця, незалежно від професії. Варто зазначити, що в умовах Великої війни часто саме військо стає і найнадійнішим роботодавцем. Проте зараз мова про інше. В контексті цього огляду ми говоримо про армію як про потужного творця контенту, причому з практично безмежними ресурсами та можливостями. Тож я нагадую, це не фінал і це точно не хіт парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Я закликаю вас підписатися на цей канал та офіційні канали бригад і формувань Збройних сил України. Хто зна, можливо, завтра доля запропонує саме вам перетворитись з глядача на актора. Тож розуміти, чим живе та чим займається той чи інший підрозділ, буде дуже помічним у виборі військової професії. Підтримуйте армію, підтримуйте один одного. Ми побачимось з вами наступного тижня. Далі буде.